Привіт! Я Борейко Аліна. Дуже люблю подорожувати, тому зараз знаходжуся в Національному історико-меморіальному музеї-заповіднику Поле Берестецької битви. В цьому місці є унікальні історичні споруди: старовинний мур, дерев'яна Михайлівська церква з підземним переходом до козацької усипальниці та Георгіївського собору. А поруч із музейним комплексом відкрито пам'ятник козакам і селянам-повстанцям. Наступного дві тисячі одинадцятого року Україна буде відзначати триста шістдесяту річницю Берестецької битви. Ми запрошуємо вас шанувати пам'ять легендарних козаків, котрі, відстоюючи волю та незалежність рідної землі, подали нащадкам приклад жертовності та патріотизму.